Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні в честь свята вирішив трохи поекспериментувати, буде дещо новеньке на каналі. Мені писали, чого я, мов, не розкладаю, ну, стандартні розклади використовую, да, лінійні, не викладаю там різних фігур, там кельтський хрест там або що. Ну, я знаю багато розкладів, але не люблю я викладати фігури. Тому я вам так скажу. Але сьогодні вирішив трохи поекспериментувати. Ось. Є такий розклад, який відбувається по формі руни Єра. Але знов-таки викладати по формі руни я не буду, я викладу в рядок, як завжди. Розклад робиться на рік. І, відповідно, я хочу подивитись на рік на Росію. Одна руна буде відповідати одному місяцю. Тобто, знаєте, це буде сама квінтесенція, сама основна діюча сила, яка буде характеризувати той чи інший місяць для Росії. Потім, можливо, ближче до Нового року зроблю подібний розклад і для України. Думаю, буде цікаво. Ну що, поїхали? Добре. Ну, відповідно, ставиться одне єдине питання, що чекає найближчі 12 місяців на Росію, да? Добре, давайте подивимось. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, а що найближчі 12 місяців чекає на Росію? Покажіть мені, будь ласка, по кожному місяцю. Хай скажуть вам правду. Евас перевернутий. Альгіс перевернутий. Наутіс перевернутий. Отал. Хагалас. Райда перевернута. Гебо. Вунья. Феху перевернута. Перт перевернутий. Лагус прямий. Беркана. Добре, що ми тут маємо? Цікаво показали. <clears throat> Ну, гаразд. Що ми маємо? Евас перевернутий, Альгіс перевернутий, Наутіс перевернутий, Отал, далі, Хагалас, Райдо перевернута, Гебо, Вуньо, далі, Феху перевернута, Перт перевернутий, Лагус і Беркана. Єдине, що я не врахував, і руни, в принципі, це і показали, що Рахується і поточний місяць, якби, да? Тому що я сказав на 12 місяців, на найближчий рік, ну, відповідно, от з моменту зробленого розкладу і починаємо відлік. Тобто, фактично, прогноз до листопада наступного року для Росії, не до грудня. Тому що от саме грудень враховується цей. Добре, що ми маємо? Ну, ось відразу Евас перевернутий, як квінтесенція, знаєте, всього місяця. Обмежені можливості, якась деградація навіть певна, да? Але тим не менше, Евас перевернутий — це і рух вперед, все-таки мінімальний, на фронті. Да, попри обмежені можливості, попри всякі негаразди, це все рівно рух вперед. Обмежений, мінімальний, але тим не менше. Ну, на жаль. Ну, повторюється розклад, в принципі, на Росію, на Збройні Сили Росії, те, що я робив раніше, так? Відповідно, це ось цей місяць поточний, грудень для Росії. Далі, ось ми вже в наступний рік залазимо. Ось січень для Росії. Альгіс перевернутий. Щось то в них беззахисність буде і певна незахищеність зовсім. Ну, тобто, як мені бачиться, буде багато бавовни на Росії, буде багато чого цікавого відбуватись на Росії, да? Що у них якби повна незахищеність, повна беззахисність. Мало що вони з тим можуть зробити. До речі, Альгіс перевернутий, беззахисність може бути і розгул стихії знов-таки. А я ж дивився, буде продовження такої ситуації. Тобто тут, знаєте, два в одному. Ну, поради, звичайно, росіянам я давати не буду. Ясне діло, да? Далі, Наутіс перевернутий. Ох, лютий буде дуже цікавий для Росії, тому що це руна долі перевернута. Це про те, що будуть тяжкі випробування. Загалом якась тяжкі випробування, одним словом, такі тяжкі події і дуже-дуже важливі. Зокрема, ось в лютому місяці, відповідно, для Росії. Так? Чекаємо, Наутіс перевернутий, така руна, знаєте, не з найкращих. Особливо, якщо це прям квінтесенція місяця, да? То це поганий місяць буде для Росії, дуже і дуже темний. Ну, радіти, якби це, сумувати не будемо. Далі, ось Отал. Березень для Росії. І це ж якраз у них там вибори мають відбутись, да? Ну так ось, руна влади. От якраз і показали, що основна подія місяця для них будуть вибори. <laughs> Вибори без вибору, так? <laughs> Тому що хто переможе, в принципі, відомо, да? Двійники Путіна переможуть, да? Давайте так скажемо. <clears throat> Ось, хоча ще там і справжнє десь ще дихає, на жаль, оте от бункерне істота ота. Добре, ну тобто тут руна влади. Ось, вибори для Росії, все це. Весь місяць вибори. Да? Це у них основне буде якби робитись, так? Відповідно, до речі, от, якщо так, то перед виборами ось дурдом і буде. Той місяць, який перед виборами, прям дуже тяжкий для них буде, да?
Із важливими подіями і так далі. Ну ось виберуть собі нового царя, нового старого царя, я так підозрюю. Хоча треба буде подивитись, хто ж там виграє на виборах, а раптом ні. А? То буде диво. Добре, далі що ми маємо? Квітень. Хагалас. Боже, яке чудо. Прям клас. Хагалас, ну, тобто дуже-дуже багато бавовни буде на Росії взагалі. На Росії. До речі, Хагалас же й розгул стихії теж означає. І Хагалас — це взагалі хаос. Тобто після виборів ось настає хаос у Росії. Прекрасно, як по мені. Вони давно його просили. Прям, знаєте, прям душа радіє, коли Хагалас падає на Росію. Від щирого серця їм бажаю от побільше такого. Побільше карми, да, щоб їх справедлива і швидка карма доганяла. Вищі сили розберуться. Я десь сьогодні, до речі, відповідав в коментарях, сильно не треба бажати погано, тому що, знаєте, у вищих сил є почуття гумору, як би по вам не повернулось. Тут не через те, що я там люблю чи захищаю росіян, Боже збав. Ось, але надмірно бажати теж не треба, тому що потім повернеться бумерангом по вам же. Якби. Тому таке. Я попередив. А місяць буде цікавий після виборів, квітень на Росії, Хагалас. Краса. Далі. Це у нас що? Це виходить травень, так? Райдо перевернута. Обмежені можливості, рух не туди. До речі, райдо перевернута. Це відступ, якщо так. Оце вже точно відступ. А якщо не відступ, то, знаєте, певне роздоріжжя, вагання, а що робити далі? Ну, тут я, відповідно, зв'язки не трактую, тому що це розклад робиться, я пояснив, як, і тут кожна руна береться окремо. Тому я зв'язки тут не дивлюсь, якби. Ось. Ну, а райдо перевернута. Да? Або відступ, або рух не туди, якби, або роздоріжжя, вагання, а що ж робити, куди бігти, за що хапатись. Да? Ось у них Хагалас, відповідно, в попередньому місяці проглядається. Тут, бачите, райдо перевернута. Не знають, за що хапатись, да? Куди бігти, куди тікати. Далі, це у нас травень був, правильно, тобто це у нас червень. Ось Гебо падає. Цікавенько, тому що тут декілька варіантів іде. Ну, Гебо — це як дари йдуть певні, тобто щось будуть дуже багато отримувати, якщо так. А з другого боку, Гебо — це переговори. І в контексті нашої ситуації це вже дуже цікаво, да? Ніби ось зміна влади якась відбулася. Ну, умовно кажу, да? Там, скоріше все, царя на царя поміняють, да? І якби хто виграє, ми здогадуємося. Але тим не менш, ось іде Хагалас, ось іде певне роздоріжжя, вагання, а тут уже переговори, якщо так. Цікавенький варіант, правда? Ну, це, відповідно, червень наступного року, якщо так дивитись.
Ну і загалом, Гебо це, тобто, багато контактів, якихось, багато партнерства, переговорів, оце от все. Гебо, до речі, дар вищих сил. Ну-ну. Вищі сили зглянуться на Росію і заберуть їхнього царя нарешті, вічного, а? Так, щоб уже точно забрали. Це було б добре. Для всіх росіян так точно. Далі, ось Вуньо йде. Наступний місяць. Ну, радість, святкування. Це в нас що? Це у нас червень був, а це в нас липень. А що в них в липні? В них там ніяких державних свят нема, нічого такого. Може, про це мова? Ну, взагалі, якби, Вуньо. Ну, радісний місяць, буде святкування в них, буде в них радість, буде в них здійснення мрій. Ну, тут не про перемогу мова, боже збав, ні, тут про щось друге. Ну, мені йде, можливо, державні свята якісь, не знаю, де коли там, коли в них там День Незалежності, День Росії, оце от все. От, може, щось такого плану. Це у нас що виходить? Боже, збився. Так, це в нас що було? Це в нас був липень, правильно? Ну да. Березень, квітень, травень, червень, липень. Це серпень, значить. Феху перевернута. От щось то в них збитки, втрати і так далі, і тому подібне. Ну, санкції роблять їх сильніше, да? Санкції йдуть їм на користь і так далі. Ну, так ось економіка з тим буде не згодна. Феху перевернута. Збитки і втрати у них значні при тому. Цікавенько, правда? Далі, вересень. Перт перевернутий. Ох, краса. Невдачі, невдачі, і це карма, це якраз погана карма. Те, що догнало нарешті. І ось якраз у вересні розгул буде карми по повній котушці, якби. Мало того, Перт, це і прикриття інформації. Показують не все. Місяць, тобто вересень для Росії буде дуже і дуже цікавий. Далі. <clears throat> Ось жовтень, Лагус. Ну, гаразд. Тобто якийсь у них правильний вектор після цих оцих подій стане, да? Якось у них мозок почне в правильне русло працювати, так? Ось, на Росії, відповідно. Якийсь вона правильний вектор вибере. Ну, <laughs> прислухаються до інтуїції. Ну, це цікаво, насправді, така трактовка. Лагус — це, до речі, позначка магії, зокрема. Тобто, допускаю, що якийсь прям дуже-дуже матьорий ритуал спробують провести. Це що це в нас? Це в нас жовтень, да? Ну, якщо взяти загалом, то якийсь правильний вектор має бути в Росії. Ось в листопаді в них уже Беркана починається. Ріст, розвиток, якби, і так далі. На поштормило, вектор ось поправили відповідно. Тут якісь збитки, да, таємниця, поправили вектор, і ось Беркана, як ріст, розвиток почався і так далі. Да? Цікавенько. Ну, це, відповідно, листопад наступного року.
Ось такі от прогнози для Росії. Да, цікавенько, цікавенько, я вважаю. Бачите, тобто найближчі місяці прям дуже веселі будуть для Росії, до виборів ось особливо. Після виборів взагалі хагалас почнеться. Цікавенько дуже, як воно програється і що там буде робитись. Ну, що, невже вічного вождя не виберуть і виберуть когось другого, а? Оце буде новина, а? Новина року, так би мовити. От, ну ось оце от теж цікавий місяць буде, там де Гебо. Мені йде, що це вже якісь переговори, якщо так. І тут, знаєте, тут не договорняки, ні. Тут Росія після оцього якби як сама переговори попросить. Дуже цікаво, правда? Далі, ну ось тут Феху і Перт, оце ще дуже цікаві місяці будуть для Росії. Перт це взагалі, як би я сказав, як і невдачі, і карма дожене, і ще й не все показали. Ну тут розкривати не буду, відповідно, хай їм буде неприємний сюрприз. Явно неприємний. Але тим не менш, от під кінець року, бачите, щось вилізуть якби на світ Божий і почнуть ось рости, розвиватися, до сонечка тягнутись. Ні, та хай, що називається, відчепляться від нас, а далі роблять в своїх болотах, що захочуть. Ростуть, розвиваються, головне, щоб до нас не лізли. До незалежної суверенної території України в кордонах 91-го року. А далі там в болотах хай хоч що захочуть, хоч що завгодно роблять. Добре, ну ось такий от розклад вийшов. Напишіть, чи вам було цікаво, чи варто мені подібний же розклад зробити для України, відповідно. Знов таки, я ж не робив прив'язку до війни, я просто попросив показати найосновніші події на місяць. Ну, так вже дійсно, так вже є, так вже стало, що у нас основна подія – це все рівно війна. Да й в Росії, в принципі, також. Хоч вони те розуміють, хоч не розуміють, але це саме основна подія, яка зараз, знаєте, долю і карму країни їхньої визначає. Да й нашої, в принципі, також. Ну, тому таке. Вийшло цікаво, я вважаю, є над чим подумати, є що осмислити. Я так думаю, що я буду сам цей розклад передивлятись по проходженню кількох місяців, да? І аналізувати, як воно збувається. Гаразд, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!